Урок «Я пізнаю світ». Тиждень другий. Урок 17. Сторінка 24. Розгорнемо його. Тема нашого уроку – Закарпатська область. Ми продовжуємо з вами мандрувати чудовою країною Україна. Прочитаймо лист Центаврика, який ми на сьогодні отримали. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Я вже знаю, що, розповідаючи про будь-яку область України, слід дотримуватися плану. На початку розповіді маємо надати загальні відомості про область, дату її утворення, герб та назву адміністративного обласного центру. Але коли я розглядав герб Закарпатської області, у мене виникло запитання, чому на ньому зображено ведмедя? Допоможіть мені, будь ласка, відповісти на нього.
І так ми бачимо, що дійсно на гербі Закарпатської області зображено червоного ведмедя. Які у вас є припущення? Чому саме ведмедя, чому не лева, не орла, не бика, а зображено саме лева? Подумали? Так, перевіримо ваші думки за допомогою мультфільму.
Олеся в Закарпатті.
Це Україна, багата, пишна та сильна країна Європи. Маленька Олеся прямує із Слобожанщини до Закарпаття.
Я Тарас, Олеся. Я покажу тобі Закарпаття.
Закарпаття – це земля, наближена до неба, земля за Карпатами. Карпати дуже високі, а Говерла – найбільша гора.
Гори вкриті високими ялинками, та в лісі мешкає багато ведмедів. Саме тому ведмідь стоїть на гербі Закарпаття.
І так, погоджуєтеся ви, що чому саме ведмідь на гербі? Тому що є високі гори, в яких ростуть дерева, ялинки, сосни, і саме тут дуже добре жити ведмедям. Це їхній будинок, тобто у лісах Закарпатської області можна побачити саме червоних ведмедів.
А ось знак Закарпатської області. Коли ми приїдемо туди, то Закарпатська область зустріне нас саме на її кордоні ось такий знак Закарпатська область. Спробуємо з вами зараз знайти на адміністративній карті України Закарпатську область та її адміністративний центр. І так, працюємо. Ось наша Закарпатська область. Так. Тепер знайдемо з вами область, в якій ми з вами живемо. А ми живемо в Дніпропетровській області. Ось це наша область. І якщо нам треба сісти на автомобіль, на автобус або на потяг і поїхати до Закарпатської області, прокладемо собі маршрут. Як ми можемо це зробити? Із Дніпропетровської області проїхати Кіровоградську, потім Вінницьку, можна Чернівецьку і Івано-Франківську і Закарпатську. Як іще можна подорожувати? Із Дніпропетровської області можна їхати через Полтавську, Черкаську, Вінницьку, Хмельницьку, Тернопільську, Івано-Франківську і потрапимо до Закарпатської області. Ось так можна потрапити саме на територію Закарпатської області. А ми продовжуємо далі з вами працювати. Розгадаємо ребус, і слово розгадка допоможе нам пригадати назву дерева, що є перлиною весняного Ужгорода. Чим пишається місто Ужгород? Яким деревом? Слово починається літера С. У слові акула потрібно прибрати четверту букву і замість неї додати замість Л – Р. Вийде слово сакура. Дійсно, перлиною весняного Ужгорода є місто Сакура. Перегляньте відеофрагмент до нашого уроку.
Історія появи сакури у Ужгороді оповита легендами. На початку минулого століття у місті висадили японську вишню. Мікроклімат дереву сподобався. Нині у Ужгороді понад 2000 сакур. Їхнє цвітіння триває кілька тижнів. У цей час місто відвідують тисячі туристів, щоб помилуватися квітами. До цвітіння сакури у Ужгороді приурочують тематичний фестиваль.
Сакура – це символ Ужгорода, і тому ми її сьогодні і малюємо.
Дерево сакури нагадує великий, дуже великий букет.
Сакура Фест у Ужгороді триватиме до суботи. На урочистому закритті містян і туристів обіцяють пригощати медом із сакури.
Ось таке гарне дерево сакура цвіте в Ужгороді, яке виникло там випадково. Вирішили перевірити, чи буде воно рости, і посадили. Але сакурі так сподобалось, що вона вже росте там понад століття.
А чи знаєте ви, що крім сакури у Закарпатті, у місті Ужгороді, є велика липова алея? Її довжина становить понад 2 кілометри 200 метрів. Поглянемо на малюнки саме цієї липової алеї. Ось вона, липова алея, довжиною 2 кілометри 200 метрів. Духмяні липи, які можна побачити саме навесні. А ми попрацюємо з вами не тільки над малюнками, а ще спробуємо назвати іменники до цих малюнків. Пригадайте, іменники – це слова, що відповідають на питання «хто» або «що». І так ми бачимо, що дерева, річки, дорога, каміння, небо, кущі, хто – люди. На другому малюнку називаємо іменники. Що? Листя, квіти, плоди. Хто? Бджола. Подивимося ще раз на перший малюнок і спробуємо назвати прикметники. Пригадайте, прикметники відповідають на питання який, яка, яке. Яке? Зелене, довге, товсте, вузеньке, кам'яна, прохолодна. За другим малюнком духмяна, запашна, зелена, соковиті. Запишемо слова до слів, що подані у нас у зошиті, питання. Липова. Яка? Алея що? Духмяна. Яка? Липа що? Липова і духмяна мають однакові питання яка? Тому що це будуть прикметники, слова, які відповідають на питання який, яка, яке. А алея і липа будуть іменники, слова, що відповідають на питання хто або що, і дають імена. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. На цьому уроці ми говорили з вами про Закарпатську область, саме чому ведмідь зображено на її гербі.